Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд книги Генрі Форда «Моє життя та робота». Ця книга відноситься до розділу автобіографій, проте після прочитання її можу сказати, що ця книга більше про мотивацію, думки автора щодо різних тематик, бізнес-менеджмент, а не про історичні факти із життя самого Форда. Тому цю книгу можна назвати дуже мотиваційною та такою, яка дає багато інформації щодо бізнес-менеджменту. Книгу «Моє життя та робота» надало до огляду видавництво «Наш формат». І якщо після огляду ви вирішите придбати дану книгу, то посилання на книгу ви можете знайти у описі відео та закріпленому коментарі. Але це ще не все. Цю книгу ви можете отримати безкоштовно. Для цього вам достатньо поставити лайк цьому відео і написати коментар з текстом «Хочу книгу від нашого формату» протягом 48 годин після публікації даного відео. За 2 дні після виходу відео я зберу усі ці коментарі і за допомогою сервісу рандомного вибору визначу переможця, якому і відправлю дану книгу. Тому не зволікайте і пишіть коментарі одразу після виходу відео з текстом «Хочу книгу від нашого формату». Якщо доля вам усміхнеться і ви станете переможцем, то не полінуйтесь протягом 3 днів з дня розіграшу написати мені дані для відправки цієї книги вам. І так, повернемось до книги. Завдяки своєму розуму, цілеспрямованості, далекоглядності і, головне, важкій праці, Генрі Форд став однією із найбагатших людей світу свого часу. Водночас гроші для цього чоловіка були точно не на першому місці. У даній книзі Генрі Форд має своє ставлення до грошей. Він вважає, що мати гроші – це необхідність. Проте мета грошей не неробство і суцільний відпочинок, а примноження коштів для корисного служіння суспільству. Головна ідея, до якої Форд повертається протягом усього тексту своєї книги, це те, що бізнес повинен служити на благо суспільства і країни в цілому, а не думати лише про збільшення доходу. Форд вважав, що гроші переоцінені, адже продукти, сервіси, харчі – все створюється за допомогою людей, а гроші – це лише знаряддя. І він вважав, що бізнес не повинен керуватись банкірами, фінансистами та іншими людьми, посади яких пов'язані з грошима. Бо ці люди керуються тільки однією мотивацією – грошима. Тому у своїй компанії Ford Motor він поетапно викуповував свою частку акцій у інвесторів, щоб ті не заважали йому приймати прогресивних та ефективних рішень. Форд у книзі піднімає питання недосконалості фінансової системи, бо заробляння грошей заради самих грошей призводить якраз до деградації суспільства в цілому. В часи Форда гарним бізнесом вважався не той, у якому за якісну роботу отримали справедливий прибуток, а той, що давав можливість випустити велику кількість акцій і облігацій за високими цінами.
І Генрі Форд вважав, що це неправильно. Книга була написана ще у 1922 році, а це вже більш ніж 100 років тому. Але ми все ще маємо ту саму проблему. Керівники компаній женуться за ростом акцій своїх компаній будь-якою ціною, тому що це радує інвесторів, які очікують прибутки від цього росту. І ось Форд вважав, що такий фокус на ціні акцій знижує якість виробництва і в результаті негативно впливає на компанії. Основну причину цього Форд вбачав у неправильній мотивації бізнесу і вважав, що функція бізнесу є виробництво для споживання, а не для примноження грошей. Маючи відмінне від своїх сучасників бачення бізнесу, Форд став своєрідним новатором у менеджменті і у своїй компанії запровадив ряд нововведень. Прагнучи отримати максимальну оптимізацію виробничих процесів, Форд запровадив конвеєрне виробництво, що в той час було чимось неймовірно прогресивним. До того часу робітники робили свої дії трохи хаотично та витрачали багато часу на ходіння за інструментами або переміщенням комплектуючих з одного місця в інше. Це, власне, і непокоїло Форда, бо марнувалась велика кількість робочої сили, а саме головне – часу на виробництво однієї моделі автомобіля, що в результаті впливало на кінцеву вартість. Якось він побачив на чиказькій скотобійні, як рухаються на гачках підвішені тушки тварин, і це надихнуло Форда на створення конвеєру, який працював би за принципом: робітник стоїть на місці, а деталі та інструменти доставляються до нього за допомогою спеціальної рухомої лінії. Цей спосіб зробив шалений стрибок у швидкості та якості виробництва. Також у пошуках вдосконалення Форд у певній мірі позбувся посад у своїй компанії. З такою системою без посад будь-якому робітнику на виробництві була створена можливість вільно звертатись з проблемою чи пропозицією напряму до головуючого цеху або до директора заводу. За допомогою відсутності посад питання вирішувалось в дуже короткий час. Також люди менше думали про самі посади, а більше про продуктивність та якість виконання своєї роботи. Тим самим зменшили кількість людей, які приходили на роботу заради особистого просування, бо посада надавала б їм привілеї та владу. Щодо найму персоналу, у Форда також був свій підхід. Форд наймав навіть злочинців, адже вважав, що шукаючи працівника, він наймає людину і її вміння, а не історію цієї людини. Також Форд наймав і хворих та інвалідів, і в цьому Форд вбачав певну логіку. Якщо для виконання певної роботи або операції необхідна одна рука, зір та слух, то на це місце наймали саме таку людину. Бо наймати фізично здорову людину на робоче місце, де може працювати людина з певними вадами і навпаки, це безглузде марнотратство. А марнотратство для Форда було недопустимо. Щодо заробітних плат, то також є про що прочитати. Форд пише, що прагненням працедавця як лідера має бути якнайбільша заробітня платня своїм працівникам у своїй галузі, а прагненням працівника виконати якомога більше роботи, щоб така зарплата стала можлива. І тому Форд запровадив у себе систему оплати праці, яка містила фіксовану ставку та бонуси від доходу бізнесу.
А також шукав різні шляхи, як покращити робоче місце, зробити його більш комфортнішим для працівника, щоб працівник приходив на роботу і думав лише про те, як зробити якісно свою роботу, а не як де-інде підзаробити, тому що йому не вистачає на хліб. Щодо автомобілів, Форд також мав інше бачення, аніж його сучасники. Ціна автомобілів в той час була зависока і тому не була доступна більшості людей. А звідси і сприйняття суспільством автомобіля як іграшки для багатіїв. Форд хотів це змінити і зробити автомобілі максимально доступними. За рахунок впровадження принципу постійного зниження собівартості авто, компанія Ford Motor з кожним роком зменшувала ціну на автомобіль, роблячи його більш доступнішим і як наслідок збільшуючи минулорічні показники продажів. Основна ідея Форда полягала в тому, щоб його автомобіль могли купити якомога більше людей. Таким чином, він вважав, людство рухається вперед і життя для людей стане все більш комфортнішим, якщо усі інші виробники сповідуватимуть цей же принцип. Також Форд змінив концепцію сервісу та продажу авто. Як саме, про це ви детальніше дізнаєтесь, прочитавши дану книгу. Підсумовуючи книгу, можна сказати, що Генрі Форд будував свою бізнес-імперію на простих принципах. І ось вони. Робітники на роботі мають добре працювати. За свою добру роботу вони мають отримувати добру платню. Мета бізнесу не набивання кишень, а надання послуг. Слід перейматися не грошима, а якістю продукції. Ціна повинна бути максимально доступною для споживачів. Слід постійно шукати шляхи вдосконалення процесу виробництва та здешевлення собівартості. Після продажу товару ваші відносини з клієнтом не завершуються. Сервіс має бути зручним, дешевим та швидким. Книгу рекомендую до прочитання. Дуже багато корисної інформації щодо менеджменту подано у ній. І багато речей все ще актуальні, незважаючи на те, що книга написана ще у 1922 році. Книга мотивує, заставляє на певні процеси глянути з іншої сторони і обдумати їх з іншої перспективи. Тому можете сміливо її читати і бути впевненим, що не пожалієте витраченого на читання часу. А також не забувайте про можливість за допомогою коментаря отримати книгу «Моє життя та робота» безкоштовно. А також, якщо вам цього разу не поталанило, то посилання на дану книгу, за яким ви зможете придбати цю книгу, ви знайдете під відео. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!